Вітаю на своєму каналі, на якому буде публікуватися контент виключно для свідомих українців. У цьому відео буде переказ другого сезону серіалу «Ти» та містить спойлери. Приємного перегляду! Кендіс пропонує Джо поговорити у більш людяному місці. Він дуже нервує та не розуміє, чого вона хоче. Колишня ж говорить одними загадками.
I want you to know I wanted to stay gone.
Тому Джо вирішує втекти, швидко збирає речі та їде з міста. Він переїжджає до Лос-Анджелеса, міста, яке ненавидить, та гадає, що саме через це Кендіс не стане його тут шукати. Джо змінює ім'я на Вілл та користується фальшивими документами. Він знайомиться з Делайлою, у якої орендує житло, та з її молодшою сестрою Еллі. Вілл влаштовується у книжковий відділ відомого супермаркету «Анаврін», щоб бути поруч з новим об'єктом одержимості – Лав Квін, яка також там працює разом зі своїм братом. Іноді на Джо натрапляє параноя, і він гадає, що за ним вже стежить Кендіс. Він помічає, що його знімає Еллі та випадково розбиває її телефон, хоча дівчина каже, що це для її шкільного фільму. Тому пізніше Джо купує їй новий телефон та намагається з нею дружити, а вона каже, що його шукав якийсь Джаспер. Джо бачить статус заміжня у Лав на Фейсбуку та розчаровується, хоча дівчина сама часто йде на контакт перша. Вона приходить до нього додому, адже дізналась, що Вілл отримав значні опіки та піклується про нього. А потім влаштовує гастрономічний тур містом, під час якого вони добре спілкуються. Лав вирішує сама розповісти за свого чоловіка та каже, що він помер від хвороби. Пізніше Джо йде на склад, який орендував. Там стоїть та сама клітка, а всередині запертий чоловік на ім'я Вілл. Джо згадує, як по приїзду до нового міста він одразу почав шукати людину, яка б допомогла з фальшивими документами. Він знаходить Вілла, але хлопець не може допомогти одразу та хизується своєю особистістю, що у нього ідеальна історія. Тому Джо, ретельно не думаючи, б'є хлопця по голові та використовує його особистість. В теперішньому він дізнається, що справжній Вілл винен гроші тому Джасперу, яких у нього вже немає. Тому Джо використовує свої знання та продає рідкісну книгу. Лав знову сама запрошує Джо піти разом з нею на ринок, та навіть перша його там цілує.
Джо вважає, що це рано, але відповідає взаємністю, хоча його тривожить, що він бачить Бек. Пізніше Джо зустрічає біля магазину того Джаспера та дає гроші. Але чоловік каже, що Вілл винен набагато більше, і хоча Джо обіцяє, що віддасть, Джаспер для мотивації відрізає йому півпальця, кажучи, що гроші потрібні сьогодні ж. Джо у ярості, але не може нічого зробити, окрім як знайти гроші, бо він не хоче їхати від Лав. Справжній Вілл розповідає про знайомого, який винен йому гроші, тож Джо збирається на зустріч з ним замість обіду з друзями Лав та бреше їй, що Форті дав йому завдання. Джо приходить на вечірку, щоб знайти Руфуса, знайомого Вілла, але зустрічає Делайлу, яка знайомить його з Хендерсоном. Пізніше він таки знаходить Руфуса, але той замість грошей у якості боргу віддає різні наркотичні пігулки. Джо стикає кров'ю вже цілий день, і він зривається на Лав, яка приходить до нього та каже, що знає про брехню, адже Форті її брат.
You own a Novron.
It's what I get for not trying to find out everything about you first.
My parents own an Novron.
Але у Джо немає часу з'ясовувати відносини. Йому дуже погано, та він поспішає на зустріч з Джаспером. Він каже йому всю правду та показує справжнього Віла, але чоловіку все одно, і він нападає на Джо. Той у відповідь б'є його ножем та вбиває. Він нарешті пришиває палець, який весь час був у Джаспера, та розправляється з його тілом. А потім йде до Лав. Він переживає, що може її ранити, і тому його лякає така ініціатива дівчини, і він розповідає їй про колишні стосунки.
She really hurt you, huh?
No. I hurt her. So you understand, I can't, I can't, I...
Did you want to hurt her?
No.
Лав пропонує почекати, доки Джо відпустить колишню, та пропонує бути друзями. Наступного дня Делайла розповідає Джо історію про Хендерсона, що колись на його вечірці вона опинилась без тями і, можливо, була зґвалтована. Пізніше Джо заводить нову коробку, у яку кладе крадену білизну Лав. Вони продовжують бути друзями, хоча кожен хоче більшого.
It's not that I don't want you. We have a connection, something deep. I can't risk repeating history.
Форті запрошує Джо на шоу, на якому виступає Хендерсон. А коли вони йдуть, Джо бачить, що на вечірку прийшла Еллі, а після тієї історії Делайли він дуже турбується про неї. Але дівчина каже, що все гаразд. Джо прагне бути гідним Лав, тому не може відвернутися від проблем з дівчинкою. На всякий випадок він встановив шпигунську програму на її телефон. Але листування з Хендерсоном виглядає зовсім невинно. Хоча пізніше він зустрічає Еллі після вечірки, яка каже, що нічого не пам'ятає.
Тому Джо звертається за допомогою до Вілла, який каже, що для більшої інформації потрібен особистий ноутбук Хендерсона. Джо опиняється на його особистій вечірці, знаходить та краде ноутбук. А Форті, який також пішов з Джо, за цей час дуже напивається та поводиться неадекватно. Джо вмовляє його піти та дивується, коли йому допомагає Хендерсон, готовий закінчити свою вечірку, аби Форті пішов додому. Джо везе його до себе, потім до них приїжджає стурбована Лав. Вона дякує Джо та жаліється на складне життя, а він не утримується та цілує її. Потім вони займаються пристрасним сексом. Вілл нічого не знаходить на ноутбуці Хендерсона, тому Джо гадає, що він все-таки добра людина, яка не скривдить дитину. Але пізніше випадково дізнається від Форті, що у коміка вдома є таємна кімната. Джо згадує своє погане дитинство, але радіє, що тепер про нього піклується Лав. Між ними все добре, та вони у відносинах. Але його турбує її брат, який дуже чутливий, та Лав просить поки нічого йому не казати. Також Джо продовжує хвилюватись за Еллі та просить Вілла допомогти відключити сигналізацію від будинку Хендерсона. Джо проникає усередину та відшукує потаємну кімнату, у якій знаходить коробку з непристойними фото дівчат, які без тями. Він забирає їх з собою, а потім анонімно надсилає Делайлі. Лав знайомить Джо зі своїми друзями, яким він дуже подобається, але зустріч псує Форті, який чимось незадоволений та каже, що знає про їх відносини. Дівчина починає дуже перейматися конфліктом з братом, але Джо обіцяє, що все налагодиться, та він буде проводити з ним більше часу. Делайла радиться зі своїм другом, що їй робити з фотографіями дівчат від Хендерсона, бо серед них є вона, і якщо Делайла це опублікує, то статтю можуть дискредитувати. Тому вона віддає їх Фінчеру, щоб він відніс до поліції. Джо намагається дізнатися від Делайли, як справи з цією посилкою. Вона каже, що там були лише фото, і поліції цього недостатньо. Джо знову збирається до Хендерсона, адже підслухав, що Еллі збирається до нього додому. Джо проникає до будинку та бачить, як пізніше комік дійсно щось підсипає до напою Еллі. Він його відволікає та додає велику дозу речовини у напій чоловіка. Хендерсон прокидається вже зв'язаним у потаємній кімнаті. Джо намагається вибити з нього зізнання, і йому це майже вдається.
My stepdad, he, he touched me.
Stop that.
And when I finally told my mom about it, she made me promise not to tell anyone.
Henderson, shut up.
This happened to you too, didn't it?
No, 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 no.
That's why you're doing this?
No.
You hate yourself, so you're trying to destroy me?
No.
Хендерсон впізнає хлопця, між ними зав'язується суперечка. Він звільняється та біжить нагору. Джо наздоганяє, але комік падає, сильно вдаряючись головою, та помирає. Джо вирішує обставити все як самогубство та забирає всі речі, яких він торкався. Вже біля дому його зустрічає поліційний та цікавиться його пакетом, який Джо видає за сміття. Фінчер перевіряє, йому подобаються колекційні навушники, тож Джо їх дарує. Весь цей час справжній Вілл добре спілкувався з Джо та просив його відпустити, обіцяючи, що нікому не розповість. Джо вирішує довіритись та відпускає хлопця. А Лав разом з Форті на кінофестивалі, де вони зустрічають дівчину, яка представляється Еммі. Джо насолоджується відносинами з Лав та готується до зустрічі з її батьками на річниці їхнього шлюбу. Всі вже в курсі про самогубство Хендерсона. Делайла розповідає сестрі свою історію про нього. Еллі спочатку не вірить, але пізніше змінює думку. Джо одразу подобається батькам Лав. Він задоволений, аж поки не бачить Кендіс. Та дуже дивується. Дівчина згадує, як Джо якось її зв'язав та відвіз у ліс. Вона намагалась втекти від нього, та між ними зав'язалась бійка. Він гадав, що вона померла, та закопав її.
What are you doing here?
I told you I'd show up to give you what you deserve. So here we are.
Дівчина зізнається, як знайшла колишнього, та обіцяє захищати від нього оточуючих. Пізніше між парою виникає відверта розмова, і Лав зізнається у сімейній драмі, як їхня няня ніби зґвалтувала Форті, скоїла самогубство і її тіло знайшов брат. А потім вони обидва зізнаються у коханні. Кендіс каже Джо, що вона просто дочекається, доки він оступиться, адже за ним тягнеться слід з убивств. А потім по поверненню Форті розповідає, що збирається зняти фільм по книзі Бек, яку йому показала Кендіс, і водночас він отримує сповіщення, що Хендерсона, можливо, вбили. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати, як важливо зараз підтримувати український контент. Тому, будь ласка, підпишись на канал, постав лайк та поділись цим відео з друзями. Дякую. Джо вирішує слідкувати за Кендіс, але коли хоче пробратися до її будинку, вже вдруге помічає таємничого чоловіка. А потім бачить, як він спілкується з Лав, та дізнається, що кохана вирішила найняти приватного детектива, щоб перевірити дівчину. Але Джо переконує Лав, що немає потреби у детективі. Кендіс також хоче дослідити будинок Джо, але її помічає Делайла. Дівчина бреше та, проникаючи усередину, відкриває вікно, а коли вона уходить, її помічає детектив та наполегливо пропонує Лав зустрітись.
Еллі розповідає Джо, що вражена ним, бо до нього приходила руда дівчина, яка представилась його колишньою, тому він вирішує нарешті розібратися з нею. Джо приходить до будинку Кендіс, проникає усередину і отримує по голові. Він просинається зв'язаним незнайомкою, яка вірить у брехню Джо, каже, що Кендіс тут майже не живе, та відпускає його. А Кендіс в цей час проникає у будинок Джо, де її вже чекає Лав. Дівчині не залишається нічого, як розповісти всю правду про хлопця.
He attacked me and almost killed me. He what? Yes, and he killed a girl after me.
Лав, звісно, не вірить, але Кендіс дає їй якийсь конверт, як доказ. Коли Джо повертається додому, його чекає лише Лав та дає йому той самий конверт. Джо зізнається, що дійсно був у стосунках з Кендіс, але каже, що дівчина божевільна та все вигадала.
Why do you think I had no social media? Why do you think I changed my name? I wanted to disappear and she followed me.
Лав вірить у таку версію, але не може пробачити брехню та розриває стосунки. Наступного дня Джо втішає Делайлу, яка дуже засмучена тим, що неможливо доказати провини Хендерсона. Вони спілкуються та займаються сексом. Джо слідкує за будинком Лав та помічає незнайомого чоловіка, а потім бачить, як вони проводять час разом. Форті розповідає, що це її давній знайомий. Пізніше до Джо приходить Делайла, яка дякує за пораду щодо своєї статті. Вони йдуть гуляти, гарно проводять час та займаються сексом на вулиці, за що їх арештують. Джо дуже хвилюється, що у нього можуть взяти відбитки пальців та запідозрити у вбивствах. Тому він звертається до Форті за допомогою, і їх звільняють, але Фінчер починає цікавитись Джо. Одного дня Майло та Форті сперечаються у супермаркеті. Між ними зав'язується бійка. Майло грубить Лав, а Джо просить його піти. Фінчер згадав, де бачив Джо, та розповідає про це Делайлі, але вона скептично до цього ставиться.
What's a guy with no real money, no assets doing, getting rid of six hundred dollar headphones at four A M the same night a celebrity was killed? The same celebrity who is the spokesperson for those fucking headphones.
Вона продовжує не вірити, але потім згадує різні речі про Джо та Хендерсона. Делайла пробирається у його квартиру та знаходить ключі від складу. Вона одразу туди йде, бачить клітку та інші речі. Вона все знімає та телефонує Фінчеру, але приходить Джо. Делайла просинається у клітці, а Джо обіцяє, що скоро все владнає, і вона його більше ніколи не побачить. Делайла благає її відпустити та обіцяє мовчати. Щоб доказати це, вона відповідає на дзвінок Фінчера та розповідає якісь дурниці. Джо дійсно не хоче завдавати їй шкоди, тому планує свій від'їзд.
Наступного дня він навіть приносить наручники з таймером, встановлює їх на шістнадцять годин та залишає двері відчиненими. Джо пише прощального листа Лав, а Форті просить його допомоги з написанням сценарію до фільму про Бек. Раптом до них приїжджають якісь чоловіки, надягають мішки та викрадають. По дорозі Форті каже, що це за його борги через ігрову залежність. А коли вони приїжджають до готелю, то виявляється, що це все спланував сам Форті.
This is fucking insane. Even for you.
Okay, it's unconventional, but we have to break out of our comfort zone if we are going to connect with the muse.
Джо збирається піти, але Форті каже, що у такому разі охоронець його застрелить. Він дуже злиться, але вирішує швидше все зробити та піти. На допомогу їм приходить Еллі, яка пізніше критикує роботу Форті, тому він стрибає у вікно, а Джо доводиться слідкувати за ним, щоб забрати паспорт. Вони сидять у барі, і Форті зізнається, що накачав Джо наркотиками. Він у ярості повертається до готелю, де випадково зустрічає Лав, яка каже, що дуже зворушена листом Джо і пропонує йому ще раз зустрітися, але у хлопця починаються галюцинації. Пізніше він просинається у номері, де його вже чекає Форті. Відтоді відбувається череда безглуздих подій, які Джо не пам'ятає. Він приходить до тями та бачить, що його руки у крові. Поки він намагається з'ясуватися, що відбулось, йому дзвонить Лав та каже, що вона не готова його відпустити та вибачає його, тому вони відновлюють свої стосунки. Форті розповідає ту саму історію з підліткового віку про няню та зізнається, що це він її вбив, а Джо його втішає. Уранці він просинається тверезим та вирішує змінити план стосовно Делайли, щоб залишитись поруч з Лав. Він біжить до складу, поки не спрацював таймер на наручниках, але бачить, що дівчина мертва. Джо не вірить, що міг скривдити Делайлу, і вирішує вияснити, хто і навіщо це зробив. Від співробітника Джо дізнається, що був у магазині разом з Форті, а він розповідає, що після цього залишив Джо одного і поїхав до Кендіс. Джо взагалі нічого не розуміє. Кендіс каже Форті, що його сценарій неймовірний і що насправді він розгадав вбивство Бек. У відповідь хлопець продовжує звинувачувати дівчину в одержимості Джо та каже зайвого про друга та Делайлу, хоча пізніше і сам починає підозрювати, що щось не так. Кендіс стає достатньо цієї інформації, і вона починає все аналізувати та шукати відповіді. Джо збирається винести тіло Делайли, аж раптом до складу заходить Кендіс, бризкає на нього газовим балончиком та запирає у клітці. Вона обіцяє, що Джо буде покараний, але спочатку дзвонить Лав.
Джо у розпачі та вирішує прийняти свою провину, хоча досі не впевнений, що міг завдати шкоди Делайлі. Тому коли приходить Лав, він каже, що дійсно є вбивцею і спеціально виставив Кендіс божевільною та навіть вибачається перед колишньою.
I thought I was doing it for the best reasons. For love. It was never really love. I never knew love until I met you.
Лав у розпачі вибігає зі складу, Кендіс за нею. Джо знаходить запасний ключ, але вирішує прийняти покарання, тому викидає його. А Лав в цей час вбиває Кендіс. Потім вона приходить до Джо та каже, що розібралась з його колишньою.
I'm so sorry.
Why? She was crazy. She was gonna hurt you and us.
Джо переживає, що це він так вплинув на Лав, але вона каже, що це вона вбила Делайлу та їхню няню. Вона розповідає, що давно дізналась про клітку, Бек та інші таємниці. Вона слідкувала за Джо тієї ночі, а після його уходу вбила Делайлу.
You didn't break me. You opened your heart to me. We're soulmates, Joe.
What the fuck?
Джо у шоці, його бентежить життя Еллі, але Лав каже, що подумала про це. Йому не подобається її план, і вони починають сперечатись, тому вона уходить, залишаючи Джо зачиненого. В цей час Форті відвідує лікаря Нікі у в'язниці. Він показує йому фото Джо, і вони приходять до висновку, що він і є справжнім вбивцею Бек. Пізніше Лав повертається до Джо. Він маніпулює нею, як колись робила Бек. Лав відкриває клітку, він вже готовий напасти, але вона каже, що вагітна, і батько точно Джо.
I understand if you can't love me or don't want to.
I do want to. Real love doesn't evaporate when things get hard. I will earn back your trust.
Пізніше вони йдуть на весілля до друзів, на якому Джо розуміє, що Лав все ж таки його половинка. Але потім вони виявляють, що Форті багато знає і є проблемою для них, тому вони їдуть на зустріч з ним. Поки Лав спілкується з Форті, Джо помічає збентежену Еллі. Вона досі не знає, що з її сестрою, та переймається, що її заберуть органи опіки. Джо натякає, що Делайла не повернеться, і дівчинці потрібно взяти себе в руки. Він дає їй гроші, щоб вона поїхала якнайдалі та почала нове життя. Лав продовжує сперечатися з Форті, кажучи, що він марить, та намагається відбілити коханця. Коли приходить Джо, Форті не може себе стримувати та починає погрожувати пістолетом. Лав каже, що вони чекають на дитину, і якщо брат заподіє шкоди її коханню, вона ніколи не вибачить його. Але Форті байдуже, він тримає Джо на мушці, а той вже готовий прийняти свою смерть. Коли раптом падає Форті.
По нього вистрілив Фінчер, який побачив цю сцену. Лав дуже важко через смерть брата, але Джо її підтримує. Через деякий час пара переїжджає в інше місце і живе у будинку. Джо готується стати батьком, але його увагу приваблює нова сусідка. На цьому закінчується другий сезон серіалу «Ти». Став лайк і підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Також пиши у коментарях свої побажання. Якщо ти хочеш, щоб відео виходило частіше, ти можеш мене підтримати. Посилання в описі. Дякую за перегляд.